Вітаю! Я вам зараз розповім одну невеличку історію. Не перемикайтесь, я думаю, що ви це зустрічаєте в своєму житті дуже часто. А потім ви зрозумієте, чому ми ніколи нормально жити не будемо. Ну, почнемо з дуже простого. Ми всі обманюємо одне одного. І це незалежно від того, чи є ви чиновниками, чи є ви звичайними людьми. Ми всі намагаємося одне одного використати для того, щоб здобути свій інтерес, для того, щоб просто отримати те, що ми бажаємо. Я вам зараз це поясню на одному прикладі. На прикладі житлового комплексу, де я проживаю, і ви зрозумієте все, що далі. А ви напишіть в коментарях, чи не відбувається у вас такого на вашому маленькому рівні. Чому на прикладі Ж К? Я хочу, щоб ви побачили в мініатюрі, як відбувається і що відбувається, коли є невеличкі люди, наділені невеличкою владою. І подумали, а що буває, коли невеличкі люди наділені великою владою? І чи змінюється щось, коли ці ж самі невеличкі люди, які вийшли з нас, з отаких невеличких людей з невеличкою владою, потім дехто з них став такими ж невеличкими людьми, але з великою владою. Чи змінюються у них прихвати? І так я вам пояснюю, розповідаю історію. В чаті нашого Ж К, <clears throat> власне, я от зараз спостерігаю, як там пишуть, поставили голосування. І ще раз, це не про Ж К, це, це просто історія, щоб ви зрозуміли, чому ми будемо жити завжди погано. Так ось, в чаті Ж К розгорнулася дискусія про те, чи потрібно в ліфтах поставити невеличкі інформаційні табло. Ну, наклеїти. Ліфти нові, ну, все як потрібно, дзеркала, нові гарні ліфти, новий гарний будинок. І ось вирішили, ну, члени правління, що нам потрібні інформаційні таблички. Чому вони потрібні? Ніхто толком не зрозумів. Деякі громадяни, мешканці почали кричати, що да, таблички потрібні. Я був проти. Я був проти, тому що я не розумів, для чого в ліфт новий, охайний, вішати якесь інформаційне табло для якихось інформаційних повідомлень. Є хол, є консьєрж, є охорона, є дуже багато інформаційних табло, є чати, купа всього, для чого ще якесь табло не зрозуміло. Поставили на голосування. Хоч щоб ви от все це усвідомлювали. Це в мініатюрі наша держава. Поставили опитування, все на демократичних началах, поставили опитування, всі діла.
Проголосували люди проти, не захотіли люди інформаційних табличок. І я навіть е, я не пишу, як правило, я не спілкуюсь з цими людьми, тому що я чудово розумію, що це невеличкі люди, наділені невеличкою владою, але вони відчувають її потужно в собі. Так ось я написав, що да, перемогла більшість. І один із, напевне, членів правління, я не знаю, хто це написав мені, да, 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 радійте, більшість перемогла, там, ми вас вітаємо і так далі. Ну і я, ну, знаєте, отримавши задоволення, таку сатисфакцію за те, що дійсно проголосували люди проти, і цього не буде. На наступний день я заходжу в ліфт, і я бачу наклеєне інформаційне табло. Наклеєне інформаційне табло. І от вже минуло два місяці від того, як це табло було наклеєне. І як розповідали, що це воно потрібне, що там буде важлива інформація, що без цього інформаційного табла ну от ніяк. І от як висіла там одна, одне інформаційне повідомлення про те, що буде повірка лічильників, ось так воно там і висить. Причому і в грузовому ліфті, і в такому невеликому ліфті, ну відносно невеликому, висить одне і те ж повідомлення. А знаєте, чому так? А все дуже просто. Ви думаєте, а чому це все так? Да? Ну, люди ж хочуть там, ну, члени правління О С Б Б, вони хочуть, щоб от воно ж було там корисно, там інформація. Ні. Проблема в тому, що це інформаційне табло виражає в собі рекламу одного інтернет-провайдера. І все, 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 вся ось ця шумиха, все оце нагибання через коліно, вся оця насмішка над тим, що да-да, у вас більшість, ви проголосували проти, радійте, там більшість перемогла, а потім вони зробили так, як вони хотіли. Все це заради, я не знаю, скільки там, тисяча гривень, п'ятсот гривень в місяць іде в О С Б Б в будинку на триста квартир. От як ви думаєте, це могли б ми зібратись по п'ятдесят копійок, щоб нас за дурачків не тримали? Могли б? Але нам цього ніхто не запропонував. Нас перегнули через, через коліно, виставили як, ну, фактично, як людей недалеких. Це при тому, що в будинку живуть, в принципі, не бідні люди, і Ж К таке доволі солідне і молоде. І зробили, як вони хочуть. Тому що є рекламодавець, і це рекламодавець якийсь прайс. Записав на О С Б Б. Так ось, два тижні тому я змінював інтернет-провайдера в себе в квартирі на провайдера, який дає без, інтернет без світла. І ось цей провайдер, який висить отам в ліфті, він також дає інтернет без світла. Але я принципово, принципово не замовив послуги у цього провайдера. Хоча цього провайдера знаю давно, давно колись користувався його послугами, принципово не замовив. Тому що мене просто тримали за ідіота. Тому що А ось зараз я бачу іншу історію. Іншу історію. Історію пов'язану, боротьба йде за, ну, ці, як вони називаються, штучки нової пошти. І та ж сама історія. Вже двічі чи тричі голосування ставили. Вже люди голосували проти, що вони в своїх під'їздах не хочуть мати ці поштомати. І тільки нещодавно члени правління зазначили, що це ж додаткові тисяча двісті гривень на місяць на О С Б Б. На що знову я написав, що ми зберемося по п'ятдесят копійок на О С Б Б, якщо їм так принципові, це тисяча двісті гривень на місяць. Оце те в мініатюрі, як ми живемо. А потім ось ці люди, ось ці люди, а вони активісти, вони, вони знають, як пробиватися у владу. Ось ці невеличкі люди, на мій погляд, коли вони отримують велику владу, ви думаєте, вони стануть іншим? Вони будуть вам говорити гарні слова, вони будуть вам пояснювати, для чого вам це потрібно. Вони будуть говорити про те, що без цього жити ніяк не можна. Вони будуть разом з прихильниками, от як це воно має бути, і вони будуть говорити вам, що це потрібно, а ви щось не розумієте, ви що проти прогресу? Вони будуть говорити гарні слова. І навіть якщо ви будете проти, навіть якщо ви будете проти, навіть якщо вони у вас запитають, то вони все одно зроблять, як їм потрібно. Можливо, не так нагло, не так тупо проголосували проти, а потім на другий день таблички з'явились. Вони вже замовлені були, ці таблички. Вони вже були замовлені. І оця вся видимість, це все був фейк насправді. Фейк демократії, псевдодемократії, псевдосвободи, псевдоповаги одне до одного, псевдоправ одне перед одним. Ось так ми будуємо державу. А ви потім дивуєтесь, чому так в суспільстві, коли приходять люди до влади і нагинають нас так, як їм потрібно, так, як їх інтереси їм диктують. Інтереси тих, хто їх привів до влади, інтереси олігархів, бізнесменів, великих і маленьких, різних груп впливу. І у вас немає ніяких шансів вийти з цієї гри. У вас є можливість або підтримувати це, або все одно бути на боці добра і справедливості. І робити всупереч тому, де вас просто поїмели, причому в тупу. От причому просто, ну, скажімо так, е- неприховано. От я принципово не замовив послуги у цього провайдера. Принципово. Якби я побачив цього провайдера просто в себе в холі, рекламу, що ось є, да, провайдер, я б замовив у того провайдера, бо я його знав. Ну коли мене отак, так це в масштабах невеликого О С Б Б. А в масштабах країни це мільярди, які робляться на нас. І нічого ми з цим зробити не можемо, тому що невеликі люди, які колись мали невелику владу, користувались нею так, ніби в них ця влада вселенського масштабу. І потім ці люди приходять на велику владу, і вони просто пишаються цим. Вони, вони себе називають елітою, вони себе називають істеблішментом, вони переселяються в мега дорогі будинки, вони оточують себе мега дорогими речами, вони ходять тільки в мега дорогі а, магазини і дивляться на вас зверху, бо ви ніхто і звати вас ніяк. Тому що вони точно знають, ні на що вплинути ви не можете. І ви підкоритесь тій волі, яку диктує невелика кількість маленьких людей, спочатку з маленькою владою, а потім з великою. Ви їх самі обираєте. Ви самі даєте їм можливість так вчиняти з собою. Підписуйтесь і поділіться своєю історією.